Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так. Йду з'їм пару малин з того всього. І дам відповідь на запитання. Люба, що робити козичці 1,5 року? Наливає вім'я, а я її хотіла до весни ще потримати, щоб мала 2 роки і тоді її аж крити. Люди, для чого козу тримати 2 роки і не крити? Не розумію. Подарую вам трошки красоти. Дивіться, які ж вони гарні всякі. І романець тут цвіте, і майорчики. Ох, яка красота. О. Для чого її тримати стільки років, щоб покрити? Ви що думаєте, якщо ви пізніше її покриєте, то вона вам дасть 10 літрів молока? А ніц подібного. Вона дасть стільки, скільки в неї генетика. Ось так. По генетиці може дати. А те, що вона може зажиріти і не відгуляти взагалі, то це також факт. О. Якщо вона хоче доїтися, значить дійте її. Бо перегорить молоко у вім'ї. Або просто-напросто мастит получиться. Заб'є всі молочні шляхи. І усьо, і так пропаде коза. І з добра зло зробити ніхто не зробить вам, ви самі своїми руками зробите зло для себе. Не для когось, для себе. О. Так щось таке то. Це раз. Друге, ніколи козу до такого терміну не тримаю. Ні, я раз тримала, попробувала. І сказала, поки мене, більше такого не буде. Дивіться, що зробило. Бачите? Ой. Бачите, що зробило? Зіжерло всю петрушку. Ну, вже мене достало. В полі потравила, а тут не можу ніяк потравити. Оце печаль. М? Що хоч, кажи.
Біленький зацвів, який маленький. Так, щось такі то справи. Чистокровна, якщо англонубійка, то її крити 10-11 місяців. Не раніше 10, не пізніше року. О. І все супер виходить. О. І все прекрасно, і все гарно. І гарні козенята родяться, і молока хватає. Якщо чистокровні альпійки, зеанинки, 8 хай місяців можна крити. О. І усе. А є? Що ти? Криють і в 7 місяців, і все прекрасно. І все гарно виходить. Якщо вона має молочні задатки, то вона їх має. А якщо вона їх не має, то ви її хоч 10 років тримайте. Якби так це діяло, всі б тримали по 3, по 5 років козу не крили б. І вона б давала їм там по 10, по 15 літрів молока. Якби воно так діяло. Ну воно так не діє. Так щось таке то. І через те нема смислу її довго тримати. Це невигідна коза. А тепер, якщо вона наливає молоко, дійте, як в неї набирається молоко, тоді, як вона прийде в охоту вам, покрийте її, не тримайте її до весни. Бо вона так може перегоріти взагалі, потім не гуляти, або якщо гуляти, не відгулювати. О, або може взагалі не приходити в охоту. Або зажиріє і відгулювати не буде. Так що ось таке то. То покрийте її і усе. Чи можна пити те молоко? Можна пити, треба пити. Якщо це воно йде як молоко, ну там перших два рази можете видоїти котам, собакам віддати, чи курам, хто там у вас є. А далі молоко берете те собі на свої потреби. У мене козичка одна доїлася з 3 місяців. Ось, і друга з 4. Щось дві чи три з 4 місяців доїлися, одна тільки з 3. І ніц їм абсолютно не вріділи. Потім восени погуляли. Вони в 9 місяців гуляли.
Я їх запустила як дорослих кіз тільки на 3 місяці. Не на 2, а на 3. І прекрасні вродилися в них козенятка, і вони здорові, і молока гарно давали. Так що ось таке то. Не слухайте того, що чим довше ви тримаєте козу, тим вона буде більше молока давати. Ні. Це коза золота. Або коли поять козеня до 7-8 місяців. Ну, це, я рахую, взагалі неправильно. Бо це дуже невигідне козеня виходить. Воно, да, на вид гарне, но який з того результат, якщо ви її, як той казав, козу і козеня протримали рік в холосту, бо ви молока не бачили, бо козеняті треба було, ви не бачили самої, ну, того, щоб сир, сметани зробити. Ось. Ну, це моя думка. А кожен робить так, як йому добре. Я розказала свої практики, а ви собі робіть, як вам виходить, як вам виходить. Ось такі то справи. Робіть висновки. Хай у всіх все буде добре, всім гарного дня, міцного, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі і міцного здоров'я. Така у нас погода гарна. Сонечко світить, а в нас же вечір робиться. А я йду ще кури позагонити і гуси попасти.